Патрульна поліція розпочала роботу в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Це вже 27-ме місто України без старої міліції на вулицях. Сьогодні 60 екіпажів вийдуть на патрулювання. Водночас запрацює система «Цунамі», що допоможе якнайшвидше прибувати на виклик і ефективно діяти. Загалом присягу склали 474 поліцейські. Їх обрали з-поміж 6 тисяч кандидатів. Середній вік – 27 років. Щоп'ятий патрульний – жінка. Майже всі мають вищу освіту. Серед нових патрульних Кривого Рогу – професійні юристи, медики, журналісти, програмісти, інженери, герої АТО. Півсотні – колишні працівники міліції. Поліцейські зізнаються, випробування були складними, але після відбору та навчання обіцяють пильно стежити за порядком. Між тим, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що кількість патрульних в Кривому Розі невдовзі збільшать.
Будет объявлен в Кривом Роге, потому что здесь нам пока этих сил недостаточно будет. И не потому, что город беспокойный, потому что уровень и квалификация порядка требует определенного количества полицейских на улицах. Для превенции, для того, чтобы сбить волну наркомании.
Там война, здесь тоже преступники, их нужно останавливать. Патрульная служба, я думаю, это самое оно. Будем приводить наш город в порядок. И вам спокойней, и нам спокойней.